Вітаю, громадяни! Ще один невеличкий відосик про Edge T X і якісь корисні налаштування, як я обіцяв. З корисних налаштувань тут, не знаю, наскільки вони корисні насправді, тому що якщо ви багато літаєте, то вам, напевно, не треба нічого підписувати, але я бачу, що люди підписують, наприклад, свічі, якими вони щось перемикають. У мене самого от червона стоїть стрічка там, де потужність V T X, відповідно, чорна — це там, де режими польоту. І я деколи стикаюся з тим, що я, наприклад, літаю на цьому дроні, і я його, коли дістаю з сумки, тут щось повключалося, я не знаю, в якому воно режимі. От тому зроблено наступним чином. У мене є підписано Angle, Acro і Air. В принципі, може бути ще Horizon, але Horizon я не знаю, хто ним користується. Насправді це холіварне питання, якщо ви використовуєте Horizon, як то кажуть, пишіть в коментарях, на що воно. Я вважаю, що це досить непотрібна штука. Я переважно використовую Acro slash Air і Angle досить рідко, коли там треба якісь зробити зависання посадки. От як зробити так, щоб воно був напис на екрані, в якому зараз режимі. Ну і плюс бонус, якщо я зараз заармлю дрон, ми бачимо напис Armed. Так само корисна штука. Можливо. Е, ну, як воно працює, я вам покажу. То, що воно працює, вам доведеться повірити, насправді тут немає нічого складного. І насправді, якщо чесно, дрон, як ми бачимо, навіть вимкнений. Тобто з дрона воно не бере нічого, це просто саме налаштування пульта і ваше завдання зробити так, щоб Betaflight був той самий сетап. Тут навіть не треба особливо ніяких хитрих штук. Ми просто заходимо в моделі, переходимо на другу табу, переважно, яка називається Flight Modes. І ми бачимо, що у нас є кілька різних flight модів. Вони, в принципі, не тільки для цього застосовуються, але це такий найпростіший варіант. Кожен flight mode має ім'я, відповідно, це якраз той Armed, Angle, Acro, Air, який відображається на екрані. І має отут свічі, які цей flight mode вмикають. Я спробую зайти, наприклад, от у наш flight mode, ми бачимо switch S A один, тобто це якраз switch ARM. Тут можна сказати, чи будуть включені трими, можна зробити якісь власні глобальні змінні, тобто ці flight моди підтримують налаштування, так би мовити, трохи відокремлені від загальної моделі. Ми поки що тут нічого не робимо, за винятком написати назву. І відповідно для оцього випадку у нас є S B вверх, вниз і посередині. І для першого випадку у нас є S A. Все. Відповідно, кожного разу, коли я, наприклад, включаю Armed, ми бачимо, F M став жирним. Якщо я включаю е, отут стіком, Воно нічого не перемикається, тому що S A перший в списку. Відповідно, він Armed завжди має вищий пріоритет. Якщо ми нічого не включено, у нас завжди буде F M нуль, який за замовчуванням. Тепер, коли я дізармнув, спрацьовує наступний пріоритет, і це у нас буде F M чотири або F M три. Все.